Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Рішив зробити невеличку ревізію. Сьогодні праздник, робити не можна нічого. Люди запитували про те, що чи поприживались мої прищепи, ті, що я прищіпав. Ну, щось поприживалося, щось не поприживалося. Начнем. Це в нас яблуня. Прищепа зроблена під кору клинчиком. Як бачите, прийнялася. Яблуня. До яблуні звичайної вона середньо стигла, не знаю, як називається, прищеплена одноліток. Від яблуні, яку я зрізав на роботі, теж одноліток от пізньої. Так само тут. Е, під кору, під кору. Теж пустилось два цих. Тут засохло, не прийнялося. Тут вроді й не засохло, але не прийнялося. Також під кору. Експерименти, проведені мною з порушенням усіх феншуїв. Перший раз в житті це діло робив. О, так, за бесідкою. Тоже прищепа на яблуню. Вона і не засохла, але й не пустила. Це роблено сікатором. Це також роблено сікатором, теж і не засохла, і не розпустилась. Ну, та що ж, ще якісь яблучка будуть, не все змерзло. За бесідкою. Ну, бесідка у нас така собі. Повиростала ожина. Нутрія була, бігала по двору, порозсаджувала. Це два кущі великі вже жимолость. Це маленький кущ жимолості. Собаки взяли і пообгризали кінчики. Ну що ж, підемо далі. За двором там теж ще пару-тройку дерев, до яких я теж пробував прищіпати. Зараз подивимося, що з того получилось. Да, Пушок? Ой, на дворі сонечко, тепло, клечення почіпляли. І так, наша експериментальна вишня за двором. Їх було три, я спиляв. Так. До вишні причеплена черешня. Не прийнявся цей підвой.
Що я тут ще чіпляв? О! Ще одна гілочка. Так, це не потрібно до вишні. Причеплена черешня. Пустило аж два пагони з двох бруньок. Чудово прижилося. Так, це що? Не черешня. Не черешня, це прийнялася китайська вишня. Бо я ось іще одну китайську вишню сюди чіпляв. Це сікатором чіпляв. Після сікатора не прийнялося. Хреновий китайський сікатор. А це, а це, а це робив розщеп. Розщеп з зміщенням, суміщенням однієї частини. Так, тут теж до вишні чіпляв. Китайську вишню не приросло. А тут до вишні щось на голову впало. А тут до вишні чіпляв теж не приросло. Ну, вишні, я думаю, не поприростали через те, що вони просто змерзли. Колись поназакопував пеньків у тіньок. І на них, як коли виростають, як осінь мокра, виростають гриби вішенки. <laughs> Прикольна штука. Так, ідемо далі. Берези, ось щось із нашою березою з однією случилося. Низ зелений, середина майже суха і вершок зелененький. <clears throat> Цікава штука. Так, далі йдемо до нашої пізньої яблуні. Купував семереньку, ну вийшла не семеренька. Отак і купуй на базарі. Тут теж два штуки прищепив в розкол із суміщенням однієї сторони. Будь ласка, пустило чудовий пагін уже двадцять сантиметрів. Вже й попелиця напала, впадло. Так, один. Друга прищепа під кору. На клинчики теж з двох місцях пустило пагінці. До яблуні приросло. Значить, яблуня не боїться морозців. <clears throat> Так, кущики, будущий палісадник. А це вивозив на грядку яблука, а потім після яблук повиростали яблуні. До однолітка паростка, який ось на грядці там. Зробив прищепу. Тоже яблуню, тоже пізню забрав, одрізав одноліток на роботі, прямо з яблуні додому привіз і ввечері прищепив. Будь ласка, як бачите, Із двох бруньок дві гілочки. Чудово. Так само з цієї сторони. До яблуні однолітка, тільки трошки меншого. Причепив прищепу. Тут в розщепу і там в розщепу. Ну, розкол, отак, розкол. І тоді зміщується одна сторона. Тоже з двох бруньок два пагони пустило. Чудово, посадимо. Жимолость, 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 жимолость. На жимолості. На цій ж перший рік. Такі ягідки. Ну, такі ягідки. Кислятина. <laughs> Ще трошки не доспіли, бо ми вчора спілі пообгризали ввечері. Ми як коли ввечері виходимо пастися. Отак. Трошки клубничка появляється. Така гігантела була колись. Називалась трошки вона перевелася. О, на клейонці. Під низом мокро, а зверху не дуже жарко. Отак. Хай підростає. А потім з сметанкою. Ам-ням-ням-ням. Далі ще одна вишня. На цю вишню причепив китайську вишню. Не приросла, причепив китайську вишню. Вроді живе, ну не розпускається. Тут також вроді живе, ну не розпускається. А тут ось теж не схотіло, ну це більш усього, що перемерзло, бо воно почерніло ще тоді, коли морози були. І це ось причепив я гілочку в розщеп дві штуки, одна ні, а друга пішла в ріст. Е-е- Це черешня теж привіз з роботи. На території надкусив. Оце такі прищепи. Ну, грубо говоря, яблуні поприживалися добре, вишні прижились, ну, не дуже. А це в нас буде райська яблуня. Трьохсантиметрові такі невеличкі яблука, повинні бути червоні з надвору, червоні всередині. Якось так. Ну що ж, раз вийшов сюди, вже дійду до ставка. Сьогодні наблюдали картину. Вчора помив його, трошки налив водички. Думаю, де тут береться сміття всяке разне. Це ставок для того, щоб поливати грядку. А сюди прилітала лелеку, лелека. Туди плюх всередину, скупалася, вилізла й полетіла. <laughs> Ну а що, як у нас одна єдина відкрита водойма, оця, в радіусі, не знаю, в радіусі п'яти кілометрів в ту сторону. А в ту сторону відкритої водойми це хіба ж Фух, та десять кілометрів точно. Якось так. Ну що ж, саджанці подивилися. Вийдемо, глянемо на картошку. Вчора травив жука. Травив жука, позавчора підгорнув. Ну не знаю. Обсипався, падло. Купив яд. Не буду казати який, тому що він по двадцять п'ять гривень стояв ще перед Новим роком. Замовляв я вмісті з цим. Вмісті з насінням замовляю я все на агромаркет крапка ком крапка ю а. О, де ти дівся? Коротше, один лазить, ну він сильно нервничає. То я все одно сиплю двойну дозу і бризкаю. Трошки більше води, в мене оприскувач на дванадцять літрів акумуляторний. О, коліно. Картошка по коліну, довго маком сиділа, а це таки трошки почала рости. Так, здорові жуки попадали, дрібні жуки попадали. А отакі жуки ще чадіють. Не обсипались, ну нічого, то вже не страшне, дев'яносто дев'ять відсотків жука здохло, то то уже і радує. Ну що ж, пройдемо трошки далі. Ця картошка, оба, більш-менш нормальна. А тут посадили сорт, який в переміжку Гранада і Королева Анна. Вони вже ці сорти в нас, ну таке воно ось, тридцять сантиметрів висоти, явно не по коліна. Ці сорти в нас уже років шість перевелися. Треба їх виводити. Трошки буде окультуреної ожини. Добра зараза, тільки ж колюча, колючки на її без спецовки лізти не можна. Туди пуска, назад не випуска. Так, замульчував виноград. Перший рік подивимося, що воно таке. Чим її їдять, пару гронок єсть. Треба палички з рогачики зробити, щоб від землі одірвати його. Так, далі. Малина. Ну, ще нема, звісно, під соснами. Як у лісі. Малина під соснами. Наші сосанки. О, так. Що це у нас за дерево? А це у нас горіх пекан. Один.
І горіх пекан другий. Я думав, вони змерзли, не одійдуть. Слава Богу, одійшли. Я на їх і ці надівав мішки, але все одно прихватило. О, наконець-то. Купив я шовковицю. Замовили шовковицю. Почала трошки розпускатися слабенько. Вчора полив антижуком, антихрущем, вірніше, хай йому. Так, купив якась абрикоса персик. Тоже розпустилася, вже нічогенька. Уже нічогенька. І купив сливу. А це, звісно, дурацька манера в мене, щось купив, а не записую, як воно називається. Ну, слива, звісно, взагалі шикардос. Розрослася, пустила. Шикардосна. Нормально. І це тут ще остається до кушерів сусідських трошки міста. На слідуючий рік, як все благо, дасть Бог, доживем, переможемо. Тут посаджу ще. Хочеться хорошу калину якусь сортову купити, посадити. І хочеться посадити. Тут, кстати, колись травка була. Нема, вивелась. А ще посадить пару горіхів. Е, просто ліщина в нас є, а то посадить, ну те як воно окультурене. В общем, ліщина тільки не така. Це вилетіло з голови, хай йому. <laughs> Ай, сосни. Шикарно, вже не знаю, метрів, метрів вісім заввишки сосна. І що, я ось достаю тільки до другого, до третього ряда гілок, а після того ще раз, два, три, чотири, п'ять. Вже за цей рік прирос, приріс вершок сантиметрів сім, та ні, сантиметрів п'ятдесят. Да. Думав, оріхи померзли, саджанці маленькі. Одійшли, слава Богу. Пробував прищепити оріх до оріха, нічого не вийшло. Якби, може, прищіпав не сікатором, то може б воно приросло. Хоча хтось мені в коментарях писав, що оріхи дуже утлі, ну, в смислі, не піддаються вони дресировки. Так само тут. Воно й не сухе, ну не прижилося. Ну, цей теж дав приріст нормальний. А це наш кущ ліщини. В прошлому году вже назбирали так, то добрі дві жмені оріхів. І сей год може щось буде. Це не буду казати, що це. Куча мусора.
Палить не можна, бо дерево кругом, то просто лежить, перетрюхає. Отут у нас ростуть під осиками гриби. Не знаю, як називається, ми на їх кажемо підосиковики. І їмо. Сірі такі, ну кажуть на його польський. Ну, польський той польський. Головне, що ми їх їмо щороку. Тільки тоді, коли єсть. Коли єсть дощі й тепло. Так, ну що ж, насадив я ще трошки оріхів. Нормально себе чухає. Також горіх. Нормально. Також горіх. Тоже нормально приріс. Це все перед двором на в'їзді. Також горіх. Нормально. І також горіх. Тоже, ну, конечно, серединка змерзла, одросло знизу. Надо оставити один пагін. Хтось челюсть загубив. Доісторичний мамонт. А тут був самий менший. Ну, тут пропав. Значить, посадимо другий. Ці всі кушеряття будуть випиляні. Тут хочу посадити оте уксусне дерево. Або, як на його кажуть, сумах. Зроблю алейку. Заїзд алейка із берез з сумахом з тої сторони. Отам нескільки штучок росте вже. Заїзд буде. А тут відділено наша територія. Ну як наша? Все кругом колгоспне, все кругом моє. Тут просто ж були такі кушеряча за двором у нас, за гаражем. Я трошки його приакуратив, ну не ще не все. Тоже посаджені вже горішки тут є. І маленькі, і трошки більші. Куча гілля. Тут все випиляно, скошено. Колись вона перетрюхне або спалиться, як війна закінчиться. Бо щас палить не можна. І все те скошу, то й спиляю, зачищу, посажу горіхи. І оце все скошу, спиляю. Тільки тут треба здорову ямегу викопати, щоб там весь мусор той собрати, щоб він там собирався десятиліттями. Жили тут люди інтересні до нас. О, в ту яму, і тоді буде чиста територія. Ми тут поповигрібали це все сплошняком. Стекло, сміття, бутилки теж там у ямі, там у ямі трохи є. Ну що ж, в общем, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.